Мобілізований до лав Збройних сил України у перший день повномасштабного вторгнення рашистських військ в Україну. У Полонному попрощалися із Олександром Бобровим. До війни він був активним депутатом місцевої ради, головою фракції та перш за все він був зразковим чоловіком та батьком.
Тато він був такою людиною, яка завжди вірила іншим, любила інших, приймала все за чисту монету. І насправді я відмовляюся жити в світі, де така позиція буде вважатися чимось непрактичним, наївним, дурним. Бо я знаю, що мій тато хотів би збудувати саме такий світ. Світ, в якому є простір для любові, для дружби, для солідарності.
Воював Олександр Бобров у сорок сьомій механізованій бригаді «Магура». Життя українського героя обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу Новоданилівки Запорізької області восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. В останню путь українського захисника провели навколішки та поховали з усіма військовими почестями.
Вакцинація на колесах. Під час медичного пікніку, що організували у Хмельницькому, усі бажаючі могли вакцинуватися від ковіду та дифтерії і правцю. Майя цього дня вирішила скористатися такою можливістю.
Вакцинувалася, ну, прийшла нагода. Колеги, колеги сказали, що є можливість і чого нею не скористатися.
Жінка каже, робила щеплення від дифтерії та правцю більше ніж десять років тому. І аби захистити себе від цих захворювань, погодилася на ревакцинацію.
Це загроза життю, перш за все, дрібні порізи, пошкодження невідомими предметами, які ми не знаємо, хто ними користувався, тобто зараження організму невідомими речовинами.
Медики розповідають, вакцинація майже на сто відсотків захищає від цих захворювань, тому рекомендують щеплюватися, адже ризик підхопити недугу досить високий.
Дифтерія передається повітряно-крапельним шляхом, тобто період передачі <clears throat> досить такий, ну, поширений. А правець – це хвороба, яка передається через пошко-, якою можна заразитися через пошкоджену шкіру. Тобто мікротравми на шкірі є вхідними воротами для цієї анаеробної інфекції правця.
Щеплення від дифтерії та правцю роблять декілька разів – у дитячому віці та після шістнадцятирічного віку кожні десять років. Однак, зі слів медиків, на Хмельниччині саме дорослі відмовляються від вакцинації.
Загалом, по статистичних даних, одна третя тільки планових, планової потреби вакцинації, тільки дорослих вакцинується.
Із метою наголосити місцевим мешканцям про важливість щеплення та збільшити відсоток вакцинованих, лікарі доєдналися до медичного пікніка. Проводили імунізацію у вакцинобусі, що з березня курсує віддаленими куточками нашої області. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Головний продукт на столах жителів області подорожчає. Хліб – це вісімдесят відсотків борошно. Його на Хмельниччині вдосталь, переконують аграрії. Проте формування ціни залежить і від інших факторів.
Ціна хліба залежить в першу чергу це від основної сировини, це борошно, також паливні мастильні матеріали і енергоносії на підприємстві. Чим знижена ціна, тим, звичайно, у нас собі менша собівартість цього продукту. Якщо дуже ціни сильно піднімаються вверх, то от від того залежить ціна хліба.
Попри повномасштабне вторгнення і гарантії президента України, тарифи на електроенергію зросли з червня поточного року, а це вплине і на решту продовольчого ринку. Тож підприємці вже почали підраховувати можливе здорожчання продукції, яка напряму залежить від тарифів.
Ми ж бачимо, що сьогодні на ринку робиться. Борошно здорожчує, газ він також здорожчує. Зараз з першого числа має піднятися ціна на паливо-мастильні матеріали. Так що я думаю, що будемо переглядати тоді ціни.
За сьогоднішніми підрахунками виробників, хліб може здорожчати на п'ять-десять відсотків від нинішньої вартості. Оксана Медведєва, Денис Пімінов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині відкрили третій кабінет безбар'єрного доступу. Один із них вже готовий приймати пацієнтів у міському перинатальному центрі. Його необхідність вкрай важлива для країни, адже нині на всій території проживає два з половиною мільйони людей з інвалідністю.
Виявилося, що сімдесят три відсотки таких жінок говорять про те, що вони зіштовхуються з такою проблемою, як е, те, що оглядовий кабінет не є на першому поверсі.
Тому тут про це подбали одразу. Капітально відремонтували кабінет на першому поверсі. Також створили комфортну вбиральню.
Частина з нас поїхала на курси, частина почала ремонт. Ремонт ми зробили за два тижні, але так, щоб ви розуміли, від стін, стелі, підлоги, стелі ми робили тут все.
В гінекологічному кабінеті працюватимуть кваліфіковані фахівці, які пройшли додаткове спеціалізоване навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства.
Оцей кабінет – це, може, перший крок якраз саме в перинатальному центрі. Питання інклюзії, питання доступності для, ну, назвемо це, маломобільних верств населення – це дуже актуально і суттєво.
Кабінет оснащений усім необхідним: зручним гінекологічним кріслом, яке регулюється певними педалями, сучасною технікою, експрес-тест-системами і необхідними лікарськими препаратами для захисту репродуктивного здоров'я, лікування інфекцій та надання невідкладної допомоги постраждалим від сексуального насильства. У функції підіймача входить пересування і пересадка людей з інвалідністю. Максимальна допустима вага до ста п'ятдесяти кілограмів.
А сам гамак в характеристиках пише сто вісімдесят. Так, сто вісімдесят кілограмів витримує сам гамак.
Реалізувати проект вдалося завдяки іноземним партнерам.
Основні донори – це фонд здоров'я жінки і планування сім'ї, фінансувало Міністерство закордонних справ Данії, фонд народонаселення, а за комунікаційний компонент В плані інформування населення про те, що такі центри працюють, це Український жіночий фонд.
Запис до фахівця відбувається звичним способом, як для місцевих, так і для переселенців. Зокрема, це вже двадцятий гінекологічний кабінет в Україні, проте кількість їх буде збільшуватися.
Уроки фізкультури найулюбленіші в школі, зізнаються учні Кузьминського навчального закладу. Останні кілька років вони займались просто неба, нині в капітально відремонтованій спортивній залі. Ба більше залюбки приходять пограти у волейбол у позаурочний час.
З відкриття майже постійно. Раніше грали на вулиці, але тут дуже зручно.
Вже з нового навчального року майже дві сотні учнів займатимуться в оновленій залі. Також у ліцеї планують створити додаткові спортивні секції.
Без спортивної зали неможливо проводити повноцінні уроки фізичної культури в осінньо-зимовий період. Переважно ці уроки проходили навесні і восени в теплу погоду на вулиці. Але оскільки зараз у нас є повноцінний спортивний зал, ми можемо додатково повідкривати і секції волейболу, футболу, і мова йде тепер про здоров'я учнів, так як їхнє здоров'я – це наш пріоритет.
Раніше зала перебувала в аварійному стані, тому ремонтні роботи коштували немало.
Всі матеріали, які були придбані на будівельні роботи, фінансувала сільська рада, а роботи виконувалися за кошти спонсорів, за силами, власними силами. З бюджету на придбання матеріалів пішло понад шістсот тисяч гривень, не враховуючи коштів, які долучили спонсори.
Задля комфорту учнів об'єдналась фактично вся громада. Кожен зробив свій внесок у благополуччя підростаючого покоління.
Було багато таких робіт, які виконували самотужки і працівники школи, і комунальники, і батьки, і підприємство місцеве наше, сільськогосподарський кооператив С К Кузьминський.
У такому ж складі покращення освітнього простору продовжать у Щиборівській громаді. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Дешевих кавунів та помідорів більше не буде. Цьогорічний врожай змило водою. А чи готові до додаткових витрат та а, чи будете закупляти закордонні продукти?
На жаль, зарплатня не дозволяє на додаткові витрати. Я думаю, що буде зменшуватися вживання, а також місцеві. Вони теж смачні. Кавунів буде, ну, буду вживати менше, а помидори буду місцеві. Вони смачні.
Так, готова. В принципі, вибору в нас іншого немає. Мусимо закупляти, мусимо адаптовуватися. І аби були всі живі і здорові, як то кажуть, а це все буде ок.
Я взагалі кавуни не ку- не буду купляти.
Так, а на, на того, що Херсон у нас тепер, звісно, проблемка, це дуже страшно. Я думаю, що наших кавунів українських не буде. Тому що і Донбас, жаркі міста, і Херсон. Так що будемо ждати, все буде добре.
А щодо помідорів херсонських?
Ну, я думаю, там теж їх не буде.
Я зараз не можу відповісти на це питання. Навряд чи ми будемо споживати кавуни та помідори зараз. Ми без них якось переживемо, або з людьми було все добре.
Ні. Я підтримую українського виробника. Я готова платити більше, але українське. Чекаємо херсонських кавунів в найближчому майбутньому.
Я думаю, що, мабуть, ні. Я не буду закупляти за кордоном продуктів, тому що як не є, ми на Україні і ми повинні дотримуватися якихось українських, я не знаю, своїх, свого, просто свого.
Будемо закордонні продукти купляти. Да? Чому? Бо ми любимо кавунчики. Да. Да, будемо, ну що робити? Будемо надіятися, що до нас повернуться наші державні продукти.
Так, готові. Це зараз нормально, що все дорожче. Якщо воно є, це вже добре. Гроші ми знайдемо.
Наприклад, того року вже були дорогі, то я не купляв цього року. Думаю, що теж поки що не буду.
Дешевих кавунів та помідорів більше не буде. Цьогорічний урожай просто змило. А чи готовий до додаткових витрат та чи будете закупляти закордонні продукти?
Напевно, так. Я люблю фрукти, овочі, це ж вітаміни все ж таки, тому які б гроші не були, все, все одно треба покупати.